Батьки приїхали!
Чому ви одна? Де Jerry Heil?
Джері поїхала на Каннський фестиваль, вона там буде виступати. В неї також відповідальна місія, тому я повернулася одна. От, щоб побалакати з усіма вами. Нам сказали, що дивились більше двохсот мільйонів онлайн. Це просто вау. Ну і це так закаляє, що ти не маєш права на якусь там, не знаю, щось зробити чуть-чуть не так, бо ти представляєш державу. В тебе є один єдиний отакий шанс. Прям емоції дуже переповнювали, тому що в кінці вже, коли ти перестаєш співати, ти чуєш підтримку аудиторії. Аудиторія дуже кричала і дуже чула, як співали приспів. Оце, типу, саме важливе, що босі ніби по лезу йшли по землі, це українська мова, це українські слова. І ці люди, які там сиділи, там звідки хоч були. Щоб ви розуміли, до нас підходили фоткатися з Куби, з Австралії, з усіх континентів, з Африки. Просто от є такі єврофани, і це було надприємно, що от така увага була прикута. І ми показали дійсно, ну, от свято музики. Ми принесли їм пісню гарну, різносторонню, сучасну, і з етнокодом, з усім. І ще плюс ми принесли дуже великий номер, який підготувала Таню, заклавши туди те, що, а, пропустила цензура, але те, що зрозуміє кожен українець. І ми бачили в коментарях, нічого не коментуючи, не підтверджуючи, бо це можливо було використати проти нас як політичну саме мову, але ми от просто всі так підморгували одне одному. От ви бачите, і скільки людей плакали, бо вони пізнали ці і феєрверки, ми вказали їх як феєрверки і так далі. От що, що ми туди заклали.